Добрий ранок. Таке щось зночі працювали танки, міномети. Це якимись ракетами обстріли ведуть тут територію навколо Бахмуту. Ну, таке звичайні, скажімо так, будні кожного дня. І так по всій конгломерації, та, мабуть, і по всьому фронту. Друзі, із новин, сказати таких багато новин, що є, немає. Постійні бої, і причому складно сказати, наскільки все це довго затягнеться, судячи з того, що орки підтягують постійні резерви, артилерію, міномети, боєкомплект, ну, що вони, ну, мають убиль у цьому. То, мабуть, ця вся історія надовго. Але зараз мова не про це. Вчора був такий день, ми, ну, таке перед нами поле і з чотирьох сторін посадки, ну, квадрат, по суті. То вчора мали можливість спостерігати застосування оцих камікадзе дронів їхніх, 5 штук було. Ну, така, коротше, в мене там є ролик, я там записав. Коротше, деренчить звук такий, летить і потім валить. Чого акцентую увагу? Хочу сказати, <clears throat> що застосування дронів камікадзе різних типів і з нашої сторони, і з арчачої, це вже, скажімо так, один із сегментів війни витягнутої руки. Коли дрон вартістю там 500 тисяч, 3 чи 5 тисяч доларів знищує бронетехніку, артилерійські установки, там, ну, чи ще та, ну, БМП, БМД, любу бойову броньовану машину вартістю в мільйони доларів. Це говорить тільки про те, що війна рано чи пізно вона сходиться в цей сегмент. А традиційні системи озброєння і піхотні підрозділи, як були і будуть, вони нікуди не ділися. Але все ж таки, мабуть, таку провідну роль будуть грати безпілотні ударні комплекси. І вони будуть як ройовим типом працювати, так і, ну, поодинокі, і розвідувальні, і FPV, і дрони камікадзе. І від цього, мабуть, ну, складно буде відійти, тому що ворог, на жаль, вони вчаться також швидко, і в них вже в шкільних програмах закладено Саме вивчення безпілотних літальних апаратів. Вони готують оце покоління, яке в школах, до війни. Ну, це канчелижна країна, це зрозуміло. Але в цьому напрямку нам теж потрібно рухатися. У нас, я б не сказав, що в нас немає. Це постійно, бачите, застосування. Спочатку приходить приход, а потім вже звук і ну, результати цього вибуху. Вон, бачите, такі хмаринки. Це в одну точку вже було три влучання десь за, ну, 15 хвилин. Так що, друзі, за що я не договорив? У нас є прекрасні розробники вітчизняних БПЛА дуже багатьох типів. І маю надію, що з зміною ми зараз, ну, не маю зв'язку, то маю надію, що вже призначили нового міністра оборони, там призначать начальників департаментів, і в нас буде інша ситуація на фронті. Будемо закупати, підтримувати вітчизняного виробника і з-за кордону возити БПЛА. То, що як не крути, ну, економіка все одно вилізе на перший план. Дрон, який 500 доларів знищує БМП чи БМД, вартістю там 500-700 тисяч доларів. Так само і танк, дрон Камікадзе за 5 тисяч доларів знищує за 5 мільйонів доларів. Тому, друзі, тримаємо стрій, віримо в ЗСУ, все буде Україна, слава нації!